Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання, чи буде наступ на місто Павлоград і взагалі на Дніпро, Павлоград. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи будуть наступати рашисти на місто Павлоград і на Дніпро? Вони будуть обстріли чинити, руйнувати, може, якісь є склади, щось, от там, де Павлоград, присутні якісь, може, склади. От туди будуть влучання. Скажіть, допоможіть, чи будуть наступ рашисти чинити на Дніпро? Більше йде мені на аеродром, авіація. Якщо є в Дніпрі авіація, то більше на це місце. Скажіть, чи готовлять рашисти, які плани, чи готовлять наступ на Павлоград, Дніпро? Я не бачу наступу, я бачу відступ більше навіть. Вони десь збираються відступати. Немає. Одвертаю на віки вічні рашистів, відсікаю від Павлограда, від Дніпра. Заперечую, руйную всі плани рашистські, більше немає агресію чинити не можуть, більше немає чим і ким воювати. Одвертаю на віки вічні і прошу. Вищі сили по Верховному суду поверніть рашистам назад, російським найманцям, Путіну, всім, хто за ним стоїть, всім, хто придумав убивати, обстрілювати українців. Поверніть всі біль, сльози і страждання, і смерті, весь негатив, що принесли рашисти Дніпру, Павлограду, поверніть назад. Буде так і так буде.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допомоги прошу для наших військових. Захистіть їх, будь ласка. І вдень, і вночі захищайте. Одведіть, одверніть від військових України, цивільних людей, Павлоград, Дніпрі, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, будь-яку агресію, що чинять рашисти. Одведіть, одверніть і поверніть їм назад, по Верховному суду, тим, хто дав наказ, хто його виконує. Все назад вертаю, буде так і так буде. Тікають, лякаються, самі себе вбивають, буде так і так. Більше не можуть наступ чинити. Отвертаю, відсікаю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, захистіть Павлоград і місто Дніпро від російських ракет, бомб і снарядів, від будь-якої агресії, що чинять рашисти. Одведіть на віки вічні, де буде закрите небо. Закриваю небо над Дніпром, буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я завершую. Дякую за увагу і до зустрічі!